У день відкриття змагань своєю майстерністю учасниць порадувала капітан збірної України з художньої гімнастики у групових вправах, фіналістка двох Олімпійських ігор запоріжанка Євгенія Гомон. Її виступ супроводжувався шквалом овацій. Всього у змаганнях із художньої гімнастики «Літня феєрія» участь взяли двадцять дві команди з різних міст України. Також приїхали представниці Молдови та Італії.
Команд много, мы этому рады. Очень хорошо, что в этом году много кандидатов в мастера спорта. Это, это огромный плюс. Это показатель того, что девочки тренируются уже в таком возрасте, когда многие заканчивают. Ну, международным его назвать нельзя, потому что не хватает нам еще одной <laughs> команды, чтобы стать международным турниром. Вот, поэтому все украинские.
Тренер з Італії Юрія Верпоховська два роки поспіль разом із донькою приїжджає на турнір до Запоріжжя. Наставниця відзначає високий рівень організації проведення змагань. В деяких видах італійські гімнастки поки що не виступають, тому тут закордонній гості є чому повчитися.
Это большая возможность для того, чтобы опробовать какие-то новые виды, которые в Италии у нас в программе, допустим, не входят на этот год рождения. И мы используем эту возможность, чтобы опробовать новые виды до того, как начнется наш сезон.
В другий день змагань запорізька гімнастка Поліна Каріка виступала зі стрічкою. Нещодавно дівчина повернулася зі столичних змагань Кубок Дірюгіних. У Києві гімнастці не було рівних. У рідному місті спортсменка майстерно відпрацьовувала кожен свій рух, аби на цьому турнірі також завоювати бажане золото.
Я готовила ленту примерно месяц. Каждый день мы ее брали, каждый день с ней работали. Нужно очень хорошо рисовать, чтобы лента не запуталась. Нужно, ну, нужно все быстро делать, чтобы лента не наложилась на пол.
А от представниця спортивного клубу «Доротея» Аліса Котельнікова підготувала номер із м'ячем. Під час свого виступу грація показала всю свою майстерність. І хоча їй не вдалося реалізувати все задумане, своїм виступом Аліса задоволена. Брати участь у турнірі такого масштабу для гімнастки дуже престижно.
Конечно, мяч очень тяжелый, он все время укатывается куда-то, это очень тяжело. Но я больше люблю булавы. Я очень люблю. Они не укатываются, не завязываются, поэтому я булавы очень люблю. Мой самый любимый предмет.
По закінченню змагань кожна з учасниць отримала свою нагороду. Наступного разу організатори пообіцяли знову зібрати грації на літню феєрію і вірять, що невдовзі турнір стане міжнародним. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.